Аномальна спека, засохлий урожай і голод. Це може стати реальністю для регіону, де проживає п'ята частина населення планети. Учені прогнозують, що Південна Азія відчує на собі згубні наслідки зміни клімату вже до кінця цього століття. На їхню думку, якщо тенденції збережуться, то аномально високі температури до дві тисячі сотого року зроблять величезні території Індії, Пакистану і Бангладеш непридатними для проживання людей. Не дуже приємна новина для півтора мільярда місцевих жителів. Уже сьогодні періоди великої спеки в Південній Азії не рідкісне явище. Так, улітку дві тисячі п'ятнадцятого року через високі температури в регіоні загинуло три тисячі людей. За словами вчених, є всі підстави вважати, що такі періоди стануть частішими та інтенсивнішими. Через постійну спеку в Південній Азії неможливо буде вирощувати врожай. Це означає, що в одному з найбідніших і найгустонаселеніших куточків планети може початися голод. А це зумовить міграцію мільйонів чоловік. Готуватися до лиха вже почали. Так, у Пакистані влада працює з експертами, щоб вивчити і підготуватися до наслідків підвищення температури. В Індії презентували першу в регіоні систему раннього оповіщення про наближення теплової хвилі. Але дослідники кажуть, що потрібно сфокусуватися не на симптомах хвороби, а на її причині – зміні клімату.